Що ж, до інших тем цієї години. Підробив документи, щоб поїхати на Кариби. Працівники Держбюро розслідувань у взаємодії з ес бе у повідомили про підозру судді міськрайонного суду Броварів. Той під час дії воєнного стану поїхав відпочивати на круїзному лайнері. Заради мандрів країнами Карибського басейну служитель Феміди підробив запрошення нібито на конференцію у Відні з питань допомоги переселенцям із України в Є С. За цією підробкою йому оформили службове відрядження за кордон. Підозру оголосили і адвокату, який допомагав судді фальшувати документи. Про це та інше будемо говорити з нашою гостею Анна Білівітіна, політологиня, кандидатка політичних наук уже в нашій студії. Вітаємо!
Раді вітати вас.
Добрий день.
Отже, що ж це таке відбулося? Чи єдиний це служитель, так би мовити, Феміди, який поїхав за кордон за підробним запрошенням? Раніше бували випадки, коли люди дійсно опинялися за кордоном правомірно. Єдине, що, так би мовити, не тільки робили добрі і корисні справи, а ще й їздили відпочивати, як було там з блогерами, до прикладу. А тут же ми бачимо абсолютно повністю...
Ти про Миколу Тищенка?
<laughs> Він, він тепер блогер уже. <laughs> Як же так? Що, що робити з цією історією? Як нам, як нам до неї ставитися? Як до якогось рядового правопорушення чи до правопорушення, яке е, вчинив е, суддя?
Мені здається, ну, по-перше, звісно, у нас ми бачили вже багато порушень щодо перетину кордону під час дії воєнного стану і від представників влади, і представників там шоу-бізнесу, і різних верств населення. А, але коли мова йде про е, там, такі органи влади, як е, суддівська влада, то це особлива така відповідальність. Тобто люди, які чинять тут правосуддя, вони самі ж чинять порушення умисно, свідомо, йде підробка документів для виїзду за кордон. Тобто ні, це ну, не можна ставитись до цього як до рядового правопорушення. Я думаю, що не має бути в суспільстві толерантності до таких подій, до таких правопорушень з боку судів, і люди мають вимагати справедливого, справедливої відповідальності для таких правопорушень.
Так. І от якщо з блогерами, я, наприклад, розумію, як ще українці можуть їх покарати умовно, в лапках, наприклад, ті блогери, які, які втекли під виглядом волонтерів і залишилися жити за кордоном, виїхали з чоловіками туди, вони зараз можуть бути і вони втрачають контракти з українськими брендами, дуже відомими, дуже великими, це великі суми коштів, вони втрачають з ними контракти, більше ті компанії не замовляють у цих блогерів рекламу. Все.
Так, по суті, ми їх кенселимо.
І аудиторія не, не дивиться.
Так. І аудиторія відвертається, відписується, не дає більше тих доходів.
Що робити тут? І як тут взагалі убезпечити нас в подальшому від таких от фігур так, в судовій системі?
Ну, в ідеалі, звісно, це щоб ця людина не могла ніде прилаштуватися за кордоном, щоб вимагати її повернення в Україну, щоб вона могла понести відповідальність за, за свої правопорушення і не могла більше, звісно, працювати суддею взагалі в правоохоронній сфері, ніде не могла б влаштуватися в подальшому.
Тобто люстрація така собі.
Так, звісно. Ну,
Я зараз скажу непопулярну думку, можливо, трохи вона здасться несправедливо, але для того, щоб уникнути таких випадків, нам треба відкрити кордони за гроші. Нам треба поставити якийсь тариф умовний. Нехай будуть, скажуть, що ми ділимо країну на бідних і, і багатих, але, перепрошую, люди з малим достатком, яких там знаходяться на межі або за межею бідності, вони і до повномасштабного вторгнення, і до ковіду не могли дозволити собі виїхати за кордон. Люди, які мають значні статки, вони завжди могли, і ми бачимо, можуть зараз виїжджати за кордон. Чому держава не може або не повинна мати з цього зиск?
дійсно, ну, у нас ще є такі інші проблеми з мобілізацією, які лякають людей, і е, є там зрозумілі е, правила вступу до Збройних сил, але там немає зрозумілих, е, прозор, зрозумілого прозорого виходу звідти. Тобто це теж одна з проблем. І тому, звісно, це треба комплексно вирішувати проблему не лише там і, і кордонами, але і щодо мобілізації, і звільнення військових. військових.
Так.
Я от не погоджуюсь з тобою, Дмитро, з приводу відкритого кордону за гроші. А, мені от пригадуються ковідні вечірки, у яких був, якщо пам'ятаєш, фігурував...
Так. І Микола Тищенко теж так.
Ні, я маю на увазі в Великій Британії, колишній прем'єр Борис Джонсон, так.
А. А, Борис Джонсон, так.
Так йому ці ковідні вечірки ще пригадували чотири роки після ковіду.
Прекрасно.
Так, я про те, що один закон для всіх має бути.
Так, один закон. Напишіть закон, що людина, яка хоче виїхати під час дії воєнного стану, повинна заплатити за це державі велику суму тисяч, мільйонів гривень і е, залишити в заставу своє нерухоме майно. І все, людина виїжджає на круїзний лайнер, на Кариби, на Мальдіви, в Іспанію, куди завгодно. Потім повертаються і повертають з заставу там свою квартиру. Чому ні?
Але так ми дискримінуємо людей, людей, українців, у тих, у кого є майно, в кого немає.
Кого?
Пані Анна, як ви вважаєте, можемо ми так ділити за економічною ознакою?
З економічної ні, точно ні, бо це несправедливо. Ну, я думаю, що тут е, потрібна дискусія всередині суспільства, тобто має бути думка, е, зокрема, не тих, хто приймає рішення щодо того, кому, кому виїздити, а кому не виїздити, при цьому сам може виїздити, так? А й думка тих, хто до, по відношенню до кого приймаються ці рішення, тобто теж треба враховувати. Але ця ідея цікава щодо застави, тобто якщо я там, хоча ну, не у всіх людей є що заставити, є
Є нерухоме майно.
Вочевидь, але дивіться, ситуація зараз і так несправедлива.
будь-яке майно, так.
Тобто люди, порушуючи закон, ми ж не знаємо, скільки насправді людей виїжджає за кордон на відпочинок, порушуючи закон. Це поодинокі випадки, коли вони фіксуються або суспільством, або правоохоронними органами. Дійсно поодинокі. Насправді ситуація може бути геть інакшою. І назвати це справедливістю, ну, я не можу.
А ті, хто може, ну, дійсно хоче виїхати по якихось справах, можливо, навіть корисних для країни, ті ж деякі діячі культури, які виїжджають з презентацією своїх продуктів для участі у фестивалях, вони не можуть виїхати через ці заборони, але вони, ну, це відповідальні люди, вони готові і повернутися, і якщо отримують повістку, піти, піти служити, але, але вони от не можуть зробити.
Так.
А ті, хто е, дуже хочуть, мають гроші і можуть заплатити хабар, вони таку змогу мають.
Так, ну і дивіться, якби ми мали ось, ось цю історію з заставою і там е, покупкою виїзду за кордон легальною, то такого ганебного приводу, яким скористався е, ось цей суддя райміськсуду Броварів, е, він сфальшував документ, е, за яким його начебто запрошували на е, участь в конференції, де е, мало б розповідатися, як е, з, е, працювати з біженцями, е, з, з переселенцями, із, із сиротами, із, із людьми, які виїжджають.
Допомогти переселенцям. Так.
Ну це ж реально дійсно дуже ганебна причина. І йому б не довелося цього вигадувати.
Цікаво, взагалі, якби заборону зняли без будь-яких там застав, цікаво, скільки б чоловіків ще залишили країну. Тобто не, не факт, щоб це була там якась критична цифра. Можливо, хтось би ще і поїхав, але я думаю, все одно, що більшість залишились би в Україні.
Але знаєте, що тут важливо? Що людина, як, звісно, тут презумпція невинуватості, ще не доведений злочин, так, ще підозра, але якщо людина йде на скоєння злочину, на порушення закону, будучи представителем, представником Феміди, де гарантія, що він не порушував закон ще за якихось обставин? Не, не стосується кордону, так?
Так.
Можливо, були ще якісь випадки, коли він дозволив собі порушити закон, тому що те, що трапляється один раз, може трапитися і другий раз, так? Тобто ми не знаємо, можливо, навіть якби були відкриті кордони, був би інший кейс. Тут про те, що представник Феміди не може нехтувати тим, що він захищає.
Він не може виносити рішення по відношенню до інших людей, взагалі, і вважати, що це рішення може бути там справедливим, взагалі, якщо він сам свідомо порушує закон.
Так.